Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Creator City від компанії «Креатор-Буд» за грудень двадцять третього року. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Станом на грудень у першій секції другого будинку завершили влаштування монолітного каркасу на рівні двадцять другого поверху. Зовнішні і внутрішні цегляні стіни та перегородки влаштовані до тринадцятого поверху. Сходові марші сягають вже двадцять другого поверху. Моноліт другої секції готовий повністю. Паралельно триває зведення третього будинку. Монолітчики повністю залили вертикальні елементи паркінгу мінус третього, мінус другого і мінус першого поверхів. Плита перекриття мінус першого поверху готова на дев'яносто відсотків. У четвертому будинку повністю залитий монолітний каркас мінус третього, мінус другого та мінус першого поверхів. Житловий комплекс Creator City спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. В комплексі розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю ел джі. Це комфорт і економія до сорока відсотків на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Житловий комплекс Creator City. Інженерний підхід до комфорту життя.